Шановні українці, включаємося всі разом і допомагаємо. Не звалюємо на плечі все військових, тому що вони воюють за нашу свободу, за вільну Україну. Разом до перемоги!
Слава Україні, друзі! Отже, просимо вас про підтримку, про допомогу для наших захисників. До нас звернулися такі бригади, як 14, 22, 28, 30, 57, 58, 59, 110, 112.
58-ї бригади взвод вогневої підтримки. Потребуємо допомоги і просимо волонтерського руха «Волонтер та Смурфик» допомогти нам в придбанні генератора. Слава Україні!
Для наших захисників, для подальшого їх виконання бойових завдань, для збереження нашого з вами життя потрібні екофло, бендеропавери, генератори бензинові, дрони, детектори дронів, акумулятори автомобільні, болотяна резина, гума на автомобілі, медицина, як перев'язочна, так противірусна, протизастудна. Також потрібні швидке харчування, чай, кава. Тому підтримуємо, працюємо, допомагаємо. Наша організація називається «Смурфік та Волонтер». Прошу підтримувати, поширюємо, допомагаємо разом до перемоги.